У нас система живлення захисту фактично для кожного сорту. Я працював агротехніка, ми розуміємо, який сорт, ми розуміємо для призначення його, чи це насіннєва картопля, чи рання, чи свіжа, чи на зберігання. В залежності від того відбувається. Коротко про систему живлення. Система живлення: робиться аналіз в аграрному інституті. Визначаємо, є програма визначення необхідності в елементах живлення і потім складаємо програму. Тобто базове добриво вноситься в районі 500 кг, це безсловне добриво, це в даному випадку це основна система, це добриво Роз'є, поставник фірма Рідон, 12, значить, НПК 12 12 17 плюс мікроелемент 500 кг. З осені вноситься, визначається, скільки потрібно калію, вноситься калій хлористий 15 на 300 кг, калій хлористого. Фосфор, тобто це калійні фосфорні добрива. Що стосується фосфорного добрива, це з основним, а оскільки в нього в господарстві високий вміст фосфору, то суперфосфати ще амофоси не вноситься. Тобто достатньо в даному випадку потреба в елементах живлення 100, 115 азота, 60 фосфора і 270 калія. Тобто калій ми вносимо з осені калій хлористий і при посадці локально. Перед посадкою вноситься сульфат магнію і перед кореневим утворенням нітробор. Це, всі знаєте, це добриво, і аміачна селітра по 100 кг нітробор і 100 кг аміачної селітри. Що стосується протруєння, тобто при посадці картоплі сажалка, як більшість сажалок укомплектована обладнання для внесення рідких добрив, змішуємо інсектицидний протруйний круїзер 0,3 літра на гектар, змішується 0,3 літра на тонну, змішується Саркадіс 0,25 літра на тонну, змішується Серенада ІСО, це бактеріальний препарат 5 літрів, і добриво, рідке добриво, в даному випадку це Розалік, фосфор калій. Ну і регент. Регент окремо є гранулятор, який вносить регент.
Система боротьби з бур'янами — це Зенкор, це базова система. Ми говоримо зараз за базову систему, що використовується в цьому господарстві. Це Зенкор. Ми розуміємо, що і по вегетації Зенкор 0,6, і по вегетації 15, 10-15, висота 10-15 см вноситься Хітус 50 грам і Зенкор 200 грам на гектар. Ми розуміємо, що тут є хвощ і, ну, з хвощом треба боротися сівозміні до того. Картоплі боротися хвощем. Так, тут був внесений, там є такий був досвід, вносили агрітокс, але фактично, ну, ми не могли внести високі норми, тому що посадили картоплю. А ті норми, які використовували, Олег розкаже, ну, фактично картоплю не посадили, але і нічого фактично не зробили хвощу. Що стосується далі обробка, у нас у системі захисту базово це 8 фунгіцидних обробок, це фактично дві обробки. Перша обробка Ревіона обов'язково, тому що всі знаєте, що вже у нас років 5 появилося захворювання антракноз, з яким можна боротися тільки протруйником. При протруєнні Серкадіс працює і по вегетації, але щоб попав фунгіцид на стебло. І на землю, і на стебло вноситься Ревіона. Разом з кожною фунгіцидною обробкою вноситься, в даному випадку у нас у системі це при першій обробці це розалік, фосфор, калій і експерт Гроу. Це стимулятор росту, який в даному випадку після гербіцидів він антистресовий препарат. І далі пішли обробки, там Зорвік Інкантія, Ревустоп, з кожною обробкою вноситься якісь, в даному випадку у нас йде далі якесь мікродобриво, це Скудеробор фірми Адама, і в кінці вегетації вноситься сульфат калія для стимуляції підтоку вуглеводів із листя в бульби. Ну і, звичайно, це реглони для картоплі пізнього для зберігання. В даному випадку просто скошується бадилля і збирається картопля. Ви бачите комбайн, ми почали 3 дні назад, але, на жаль, ми не могли набрати темпи, тому що ґрунт глинистий і комбайн не може нормально сепарувати ґрунт. Полили, одного полива було недостатньо, другий раз полили, воно ж вчора, воно ще рука не розмокла. Але, ну, зрозуміло, господарство молоде, воно учиться, і всі ми разом учимося, тому що, ну, наприклад, вже ж Я працюю в агрономії і кандидат наук вже з 88 року, але кожен рік особливий, <laughs> кожен рік який виклик і щось нове. Каже, вік вчися і останешся дураком. Ну, так, на жаль, така ситуація з сільським господарством. У мене все. Якщо є питання, будь ласка.
Володимир Іванович, це запитання. А коли вже чіпси з сіллю будуть?
Мені теж подобається, але це питання до Ні, питання до розумієте, все починається з продажів.
виробників. <coughs>
І якщо якийсь продукт, ну, наприклад, чіпси з беконом, чи чіпси з паприкою і інші чіпси, якщо вони не продаються в достатніх об'ємах, так як було з сіллю, вона не продається в достатніх об'ємах. А у нас велика фабрика, великі потужності, три лінії. І розумієш, коли виробили, воно як срок, термін придатності, і потім чіпси не продаються, списуються чіпси, списується плівка, списується приправа, це все економіка. Тому ми не маленьке підприємство, не потужне підприємство, ми можемо в день виробляти велику кількість чіпсів, у нас три лінії, то можемо виробляти 300 тонн картоплі. Розумієте, тут як набрали потужності, ми можемо щось велике <laughs> об'єм виробляти. Якщо воно не продається достатньо кількості, ну, це все рак економіка. То все починається з продажів, потім планується закупівля картоплі. Щоб картоплю отримати промислову, це треба планувати завезення супереліти, наприклад, від Соляни, 2 роки розмножувати, готувати добрива, хімію. І це фактично до чіпсів це 3-4 роки. Це етап такий непростий етап. А ще роки різні, ще війна. Ну, вроді чіпси, вроді картопля, наче все просто, але не все так просто.
Дякую.